Друзі, всім привіт! У нас чергова квартира на огляді у Valencia, сто п'ятдесят чотири тисячі за п'ятдесят чотири квадрати. Тут у нас дві спальні та один санвузол. Ось така квартира. По ремонту скажу, що непогано. Маємо велику вітальню. Дуже цікаво зроблена кухня, вона така відкрита з невеликою барною стійкою. Зараз вам покажемо детальніше. Так, є невеличкий столик, де ми можемо поснідати, і ось така кухня. В принципі, є робочі поверхні, все в порядку, нічого міняти не потрібно, все можна залишити так, як є. І заходимо в спальню. В спальні ми маємо двоспальне ліжко, маємо тумбочки, так, навпроти маємо велику шафу. В принципі, все необхідне теж є. Наступна спальня, тут вже односпальне ліжко, якийсь столик, але спальні великі, в принципі, місця достатньо. І все в нас в порядку. Вікно, до речі, металопластикове, хочу замітити. Також хочемо показати вам терасу, теж поміняні, бачите, двері металопластикові. Вона невелика, це в нас таке патіо, де ми можемо зберігати собі якісь речі. Як додатковий бонус для цієї квартири, в принципі, дуже і дуже непогано.